Все. І добрий день, і ми з України. І ми будемо сьогодні розглядати ходатайственну молитву, бо молитва – це наша зброя. І я зачитаю з однієї книги розповідь людини, яка мала такий дуже досвід Божих чудес в своєму житті. І я читаю. Лікар, важко дихаючи і повільно хитаючи своєю головою, встав. Він щойно закінчив огляд мого 17-річного 42-кілограмового тіла. Він відвів мого батька в кут кімнати, і я з жахом прислухався до його холодного гортанного голосу. «Я повертаюсь в лікарню», – сказав він. «Я більше нічого не можу для нього зробити. Я навіть не зміг виміряти хоча б слабкий кров'яний тиск або взяти трохи крові, щоб зробити аналізи». Протягом 6 місяців туберкульоз роз'їдав його легені. Останні кілька тижнів цей хлопчик був прикутий до ліжка. Візити лікарів були частими, але безплідними. Того вечора ранньої осені я почав задихатися, моє обличчя посиніло. Мама викликала тата, і він приїхав із роботи в наш будинок. Я кашляв кров'ю щодня протягом кількох тижнів, навіть уночі. Кілька склянок крові вже витекло з моїх легень під час найсильнішого нападу кашлю. Моя мати та інші родичі стояли в мене в ногах і плакали, але їхній плач не заглушив для мене голос лікаря. Я чув, як він говорив: хлопчик уже практично мертвий. Покличте всіх, хто хотів би з ним попрощатись. Протягом 2 годин він помре. Жити залишилось 2 години. Це найстрашніше, що могло трапитись з хлопчиком. Мій час минув, по суті, не розпочавшись. У мене не було часу, щоб жити, і тепер я повинен був померти. Я не був готовий до смерті, я знав це. Лікар сказав: я заповню свідоцтво про смерть Лестера ввечері, а ви заберете його в мене завтра вранці. Після цього ви зможете піти на цвинтар і домовитись про місце для могили. І у той момент Бог дав мені видіння. Я дивився праворуч від ліжка, і там у повітрі висіла труна. Я не спав. Труна була яскравою і справжньою. Вона була навіть красива, у стрічках з білими ліліями і червоними трояндами. І вона припала б мені якраз у пору, вона була пуста. Він побачив, що для нього приготовлена труна, що його через декілька часів вже поховають. І до цього зі мною не відбувалось нічого подібного. У жаху я повернувся на лівий бік, намагаючись сховатися.
Там ліворуч, зависнувши в повітрі поруч із моїм ліжком, знаходилася відкрита Біблія. Вона була така ж велика, як моє ліжко. Тобто дуже-дуже велика така Біблія була. І без підказки я зрозумів, Біблія означає, що я повинен проповідувати. От в нього не було вибору, чи він помре, чи все-таки він щось буде. Бо для кожної людини є призначення, є Боже призначення для кожної людини. І його треба виконувати. Бог говорив зі мною в той момент, коли я гарячково перевів погляд на труну, а потім знову на відкриту книгу. Лестере, що з цього ти вибереш сьогодні ввечері? Це був голос, який можна було почути. Проте він був такий же виразний і твердий, як і будь-інший голос. Бог пропонував мені вибір. Я хотів бути ким завгодно, але не проповідником. Я зневажав проповідників, я навіть не був християнином. Водночас я був охопленим жахом при думці про смерть. Для мене відкрита труна означала набагато більше, ніж просто могила. Вона означала пекло, вічні муки. Я чув достатньо проповідей, щоб знати, якщо я помру цієї ночі, то пекло буде моїм вічним місцем проживання. Я не був готовий до смерті, я хотів жити за будь-яку ціну. Дивлячись прямо на Біблію, я молився: Боже, якщо єдиний спосіб у всьому світі для мене залишитися жити, це проповідувати, я буду проповідувати. Я був упевнений у тому, що говорив. І рішення проповідувати було одночасно моїм рішенням віддати моє серце Ісусу Христу. І я прийняв повне спасіння прямо там. Видіння зникло. Занурюючись у стан глибокого солодкого сну, я відчував Божу владу над моїм життям. Моє життя було захоплено вищою силою. Цієї ночі я був єдиним у нашому домі, хто виспався. Поки я спочивав у його світі, Божа рука торкнулась моїх легень і зцілила їх. Коли я розплющив очі наступного ранку, моя дорога мама стояла біля мого ліжка. Вона не відходила від мене цілу ніч. Її очі були опухлими від горя і сліз, але я ніколи не бачив їх красивішими. Напад минув. На моїй подушці не було ні краплі крові. Мама, побачивши, що я прокинувся, запитала, чи потрібно мені що-небудь. Я голодний усміхнувся. Уперше за кілька тижнів я був голодний. Мама попрямувала у бік кухні. Я принесу тобі трошки виноградного соку. Ні, мамо, я напився виноградного соку на багато років уперед. Чого ж ти хочеш, Лестере?
А що їв батько на сніданок? Вона сказала, що він їв яєчню з шинкою. Дай мені те ж саме. Мама почала плакати знову. Ні, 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 ти давно не їв твердої їжі, вона тебе вб'є. Я посміхнувся і пожартував. Добре, але я хочу померти повний яєчні з шинкою. <laughs> Мама гірко відповіла. Гаразд, лікар сказав, що ти помреш у будь-якому разі. Я дам тобі що ти просиш. Принаймні твоє останнє бажання буде виконано. Вона приготувала величезний гарячий сніданок. І коли вона присіла з ним на моє ліжко, вона відвернулася і знову почала ридати. Але зі мною все було нормально. Я пояснив: мама, у мене було видіння, і розповів їй про гроб цей і величезну відкриту книгу. Подивився в її обличчя і сказав: мамо, я збираюся стати проповідником. Моя маленька мама, яка голосно плакала, була переповнена радістю. Усі її молитви протягом 17 років раптово отримали відповідь. Вона почала дякувати Господу, і вона мала на це право. О, Господи, я дякую тобі, я дякую тобі. Тобто мама молилася на протязі 17 років за свого сина. От вам і відповідь на молитви. Вона підняла руки в подяці і молилась. Її серце було переповнено радістю. Мама була щаслива, що я був зцілений від туберкульозу, але вона була набагато більше схвильована тим, що її улюблений блудний син повернувся додому. Мама молилась за мене стільки, скільки я себе пам'ятаю. Під час сімейних молитв вона просила: Господи, будь ласка, зроби Лестера проповідником. Потім я сказав їй: мама, будь ласка, не молися так. З усіх дітей я був найбільшим головним болем для моєї матері. Я був неслухняним бунтівником і мав гарячий вибуховий характер. Але вона любила мене і молилась за мене більше, ніж за інших дітей. Коли кілька разів я повертався додому о 2-й годині ночі після гучної вечірки і спотикався об ноги матері, коли пробирався до свого ліжка в темряві. «Що ти робиш в моїй кімнаті?» – запитував я. «Я молюсь за тебе, Лестере», – відповідала мама, йдучи вниз у вітальню, щоб продовжити свої молитви.
Я погано спав у ці ночі, навіть тоді в моєму серці я розумів, що в Бога є цікавіший план для мого життя, ніж у мене самого. Після мого зцілення сили швидко повернулись до мене. Це було вранці, всього через 2 тижні після того видіння, коли я молився у своїй кімнаті, і Бог проговорив до мене вдруге. Ти обіцяв мені, що будеш проповідувати, якщо я тебе зцілю. Його голос потряс мене. Чого ти чекаєш? Лестер знав, що якщо він не буде проповідувати, то він помре. Но його батько сказав, ніколи ти не будеш проповідником, <laughs> ти будеш тоді попрошайкою. І він пішов молитися до себе в кімнату. Мій небесний батько каже, йди, а мій земний батько каже, ні. Що мені робити, Господи? Крізь сльози я почув, як Бог промовив мені. Ісая 41, 10, 11. Я ніколи не читав цих віршів раніше і навіть гадки не мав про це. Коли я розкрив Біблію, я почав читати. Не бійся, бо я з тобою. Під час читання цієї обітниці щось раптово змінилося в мені. Божа любов переповнила мене. Минуло близько години, перш ніж я прийшов до тями і зміг знову читати. Не бентежся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєю. Ось у соромі та посоромлені залишаться всі роздратовані проти тебе, будуть як ніщо, і загинуть ті, хто сперечається з тобою. Відмінно, Боже, сказав я, якщо ти підеш за мною, то я готовий іти. Я пішов у комору, дістав сумку, наповнив її своїми речами. Ти куди зібрався, поцікавилась моя мама. Проповідувати. Але, синку, куди ти підеш проповідувати? Тебе ж ніхто не запрошував. Я не знаю, куди я йду, мамо, але я маю йти. Я поцілував її на прощання і пішов геть до виходу. Я покинув свій дом назавжди. У 17 років. Мій одноліток і друг, власник старого драндулета, стояв перед будинком. Сьогодні я вже не можу згадати його імені. Я сказав йому про свій намір, і він зголосився поїхати зі мною. Чому б ні? Йому все одно нічого було робити. Разом ми повільно поїхали, деренчачи вгору вулицею. Я й гадки не мав, куди ми їдемо, але я був спонуканий незрозумілою силою Божого призначення. Я повинен був бути слухняним небесному баченню. І я знав, що я був не один. Це з книги доктора богослов'я Лестера Самрала «Вперед із Божим баченням». І той друг його, він став його групою прославлення.
А цей хлопець почав спочатку розказувати про своє видіння, своє надзвичайне зцілення, а потім далі він вже проповідував. І він проповідував, він служив Господу 60 років. Тобто він помер 83 роки. І він написав понад 110 книжок. Він був місіонером у багатьох країнах. Бачите, як життя людини могло би просто закінчитися в 17 років. Но, що важливо, молитва мами. Молитва мами. За молитвою мами здійснилось покликання в житті її сина. І у нас у всіх є своє покликання від Господа. І покликання це не означає бути проповідником чи євангелістом. Пам'ятаєте, в новому старому заповіті про Йосифа розповідь, який став другим після фараону і в Єгипті, і через нього спаслись від голоду багато людей, і також таким чином і його родина, його брати з сім'ями, вони були спасені від голоду і знайшли притулок у захист в Єгипті. І там єврейський народ розмножився, і тільки тоді Бог міг їх вивести в землю, яку він їм обіцяв дати. І також, єврейська дівчина Естер, <laughs> яке її було призначення? Стати дружиною перського царя Артаксеркса і врятувати свій народ. І в Вікіпедії, знаєте, як написано про неї? Що вона була принцесою і політичною діячкою. <laughs> Так що віруюча людина може бути де завгодно із призначенням від Бога. І от ось що розповів Лестер Самрал про важливість виконати Божу ціль і Божу мету. Це теж він розповів дуже цікаві речі. До нашої церкви в Манілі на Філіппінах прийшов молодий чоловік, який воскресив, через нього Бог воскресив 12 людей з мертвих. Це не так вже й багато, сказав він. В Індонезії є люди, які воскресили з мертвих сотню людей. За обіднім столом у нашому будинку я запитав його: «Сер, як ви воскрешаєте мертвих?» Він сказав: ми вимовляємо дуже просту молитву. Господи, чи дожила ця людина свої дні, які ти призначив? Щонайменше 70. 70, 80, вона може і більше жити. Но вони моляться: Господи, чи дожила ця людина свій вік? І друге питання, чи здійснила вона свою божественну мету? Тобто то, для чого вона була тут, для чого Бог їй дав життя. І якщо Господь каже так, що мета виконана, якби прожила стільки, скільки достатньо. Ми ховаємо тіло. Якщо Господь каже ні, ми говоримо, ми зупинимо це прямо зараз. Смерть, почуй нас. Ми говоримо з нею в ім'я Ісуса Христа, воскреслого з мертвих. Смерть, залиши його прямо зараз. Вони наказують смерті прямо зараз залишити цю людину. Його життя повертається, і ми віримо цьому в Ісуса Христа, в ім'я Ісуса. І це все, що вони говорять. Потім вони беруться за руки, відступають назад і починають співати. Вони співають, поки та людина не встане і не приєднається до них. Ну і це правда. Це правда. Сила молитви. Да? І нема нічого, чого молитва не могла б торкнутися і змінити. Молитва – це духовна відповідь, да, на потреби людей. І коли ми молимось, ми прориваємось якби через протистояння сил темряви і знаходимо як Божу волю для здійснення його планів на землі. І ось Ісус сказав таку фразу, таку річ: немає більше цієї любові, як коли хто покладе душу свою за друзів своїх. І у Царстві Божому є багато способів покласти свою душу, своє життя за інших. І одна з них – молитва. Бо коли ми молимось за інших, ми жертвуємо своїм часом, своєю енергією, своє життя на це витрачаємо. Це називається заступницька або ходатайственна молитва. Заступницька. І життя Ісуса – це найкращий приклад цієї заступницької молитви. Коли зараз Ісус, Він також ходатає за нас. Написано до Євреїв послання 7 розділ, 24-25 вірш. А цей, перебуваючи вічно, має священство нескінченне. Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього. Адже він завжди живий, щоб заступатися за них перед Господом. Коли ми приходимо, він заступається за нас, він ходатайствує за нас, він молиться. І тому ми приходимо до Бога в ім'я Ісуса, бо Він наш заступник. І Ісус, Він молиться за нас прямо зараз. І не тільки Ісус несе це служіння, а каже Біблія, що ми також, бо ми царі і священники. Ісус – заступник на небесах. Ми за допомогою Духа Святого заступаємось на землі. І звучать молитви Ісуса на небесах, наші на землі. Коли ми про когось молимось, ми приєднуємось до Його волі і плану.
І от, знаєте, якщо ми за когось молимось, це такий я приклад прочитала, це як ми тримаємо людину за нитку життя. І такий приклад – робота астронавтів у космосі. От астронавти, вони разом щось роблять, але один з них виходить в відкритий космос. І він одягає там спеціальний костюм, балон з киснем. І він каже, я скоро повернуся, я там буду щось робити, хочу подивитися. Добре, каже партнер, тільки не йди далеко. Тобто пам'ятай, що є у нас обмеження щодо того, куди йти. Ну і другий астронавт каже, не хвилюйся, все буде добре. І він виходить в відкритий космос. І там так цікаво, і там так добре він час проводить. Потім він йде дуже далеко десь кудись і забуває про час, і виходить за дозволену територію. І також іноді наші друзі, наші рідні чи знайомі, вони опиняються в подібній такій життєвій ситуації. Вони заходять не туди, де вони повинні бути, на територію ворога, на дуже таку, небезпечну територію. І коли таке трапляється, ну, приходить спокуса. Якщо там він був в космосі, спокусою було б, знаєте, взяти такі великі ножиці <laughs> і відрізати цей трос. І давай, лети туди, куди хочеш. Ну, якщо це загрожує життю і іншої людини, загрожує їх праці там. Но такий трос необхідний людині, щоб вижити, якщо вона навіть вийшла за територію. І в духовному світі ми якби молитвами такими, ми тримаємо людей, які виходять на небезпечну відстань, які виходять на територію ворога. І ми повинні їх тримати, поки ми не побачимо перемогу. От як ця мама 17 років молилась за свого сина, і вона побачила перемогу. Хоча навіть вона думала, що він просто через 2 години помре і піде в пекло. І ці 2 години вирішили його життя, і це життя змінилось вообще в протилежний бік. І тому треба молитися до перемоги. І чому ми молимось за наш народ, за нашу землю? Тому що в Бога є план для України. І Він думає про нашу землю. Чому ми молимось за наші сім'ї? Тому що Бог любить їх. І тому, в першу чергу, да, ми молимось за наших рідних. І Ісус також ми молимось за наше місто, за наш народ. Ісус молився за Єрусалим. Пам'ятаєте, Він молився за це місто. Матфія 23:37. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли.
Ми молимось, клопочемо, якби це, за наших військових, за їх сім'ї, за всіх постраждалих від війни. Нам потрібно молитись за керівників країни. Тому написано: отже, перш за все, прошу звершувати молитви. Це апостол Павло пише, 1 Тимофія 2, 1, 2. Перш за все, прошу звершувати молитви, прохання, моління, подяки за царів, за всіх начальників, що проводити нам життя тихе й безтурботне, в усякому благочесті і чистоті. Тихе, безтурботне. Нам потрібно, щоб над нами наше керівництво було мудрим, слухняним Господу і мало страх Божий. І якщо якась людина потребує молитви, так це точно наш президент. І хоча він може отримувати найкращі поради, і якщо він передає іншим щось робити, якісь приймати рішення, але самі важливі рішення ухвалює він сам, в першу чергу. І от ось американський президент Гаррі Труман добре зазначив колись, сказавши, відповідальність <clears throat> за всі прийняті рішення лежить на мені. Тобто він розумів і він казав, що це як важлива ця постать президента, ну і також міністрів наших, губернаторів, мерів і так далі. І також ми можемо змінити нашу країну молитвами. І треба молитися щодня за тих людей, що перебувають при владі, що перебувають в законодавстві, системі. І, знаєте, ми не отримуємо жодної слави за це, що ми молимось. Бо ці всі молитви починаються в серці Бога, а Він дає нам своє серце. І Він хоче, щоб ми мали його серце, яке переживає за народи, за людей, які нас оточують. І от щоб молитва мала силу, нам потрібно знати, що? <laughs> Що хоче Бог. А що хоче Бог, записано де? В Біблії. І я от почула такий вислів, цікавий, два вислова. Біблія як парашут. Вона не принесе жодної користі, поки закрита. От парашут, якщо людина пригає з закритим парашутом, він нічого не принесе користі. Якщо Біблія закрита, людина її не читає. І пил на Біблії – це іржа на серці. Що <laughs> запилена Біблія.
І ось, знаєте, зараз я на останнє я прочитаю приклад заступницької молитви Ісуса Христа. Бо з кого нам брати приклад? Як Він молився? І це записано в Євангелії від Івана, 17 розділ. Отче, коли після цих слів Ісус підняв очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоби Син прославив тебе». Ну і далі він там дякує Господу, Богу, Отцю, і далі він молиться за учнів і молиться за всіх, хто буде навчатися в них, за своїх послідовників. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої. От він ходатайствує тут. І все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них. Я більше не є у світі, а вони у світі. Я ж іду до тебе, Отче святий, збережи їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я оберігав їх у твоє ім'я. Я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі. Нині я до тебе йду і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості. Він просить за радість, за нас, щоб ми мали повноту радості в Господі. Я дав їм Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною своєю. Твоє слово – то істина. Освячення, мир, що була, захист Божий. Як ти послав мене у світ, так і я посилаю їх у світ. За них я посвячую себе, щоб вони були освячені істиною. То благаю не лише за них, а за тих, хто повірить у мене через їхнє слово. Це за нас, бо ми повірили. Скільки? 2000 років слово проповідано, і ми це получили. Щоб ми усі були одне, так як ти, Отче, у мені, я в тобі, щоб і вони були в нас, аби світ повірив, що ти мене послав. І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоб були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоб бачили мою славу, яку ти мені дав.
Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм твоє ім'я і виявлятиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Оце клопотання Ісуса Христа за нас. І ми дякуємо Господу, і дякуємо, що Ти дав нам це серце, Ти дав, щоб ми відчували Твою любов, щоб ми відчували турботу, щоб ми, Господь, вивільняли це слово за людей, які ще не спасені, які вийшли десь кудись на цю територію ворога, щоб вони поверталися всі до Тебе, щоб ми були всі в любові, щоб ми були освячені, щоб ми були захищені, щоб ми були в Тобі, Ти в нас, і щоб світ познав нас по любві, яку ми маємо від Тебе і друг один до одного. Амінь. Амінь.